Мам, чого в нас по-іншому не буває просто?
Я не знаю, що так виходить, але ми завжди привикли гарно готувати. О. У мене так було з дитинства. Готувала моя мама, моя бабуся і ще прабабуся, бо вона в мене жила 96 років. Я ще пам'ятаю, була така мацюбусечка, і вона готувала їсти в плиті, то все. І так, така звичка в нашій сім'ї. Прийшла Алінка, в них так само. І все, що, Аліночка, розказуй, що ми сьогодні наготували?
Давайте. Так, котлетки такі незвичайні, рецептик очікуйте. Гречка, ну просто з маслом і морквою. Соління, власноруч теж робили літку.
Так.
Отбивні в духовці трішки з пармезаном, в паніровці. І мама зробила манник на десерт під чай. Мені здається, дуже красивий у нас знов стіл вийшов, як завжди.
<laughs> Дуже гарний. Але я знаю, що в кожній сім'ї готовлять. В кожній. Це вже яка хазяйка лінується, то та піде там в маркет туди-сюди купляє. Треба готувати, їсти домашнє.
Да. Всім смачного, готуйте за нашими рецептами. Якщо в когось є якісь поради, що нам приготувати, ласкаво просимо в коментарі. До речі, скоро у нас вже будуть пасхальні рецепти, пасочки і все таке м'ясне. Очікуйте і слідкуйте.
По бажанню, щось може хтось хоче.
Підскаже нам. <laughs>